Якою буде погода в Україні на Різдво? Гідрометцентр прогнозує, що вже найближчими днями температура повітря почне знижуватися. В Україні ближче до вихідних 7, 8 та 9 січня стане прохолодніше. На Різдво погода зміниться на морозну та сніжну, яку принесе серія атлантичних циклонів. До цього в Україні трималась аномально тепла погода, яку зумовив вплив великої області підвищеного атмосферного тиску. Проте вже від п'ятниці стане прохолодніше. Атлантичний циклон принесе опади у вигляді снігу та мокрого снігу, а у південних областях з дощем. 7 січня відбудеться суттєве зниження температури, крім крайнього півдня країни та західних областей. Таким чином, варто очікувати більш зимовий характер погоди на Різдво. Найхолоднішими у різдвяні дні та ночі будуть північ, частина центру, яка ближче до сходу, та схід України, де вночі, ймовірно, до мінус 16 градусів морозу. Вдень стовпчики термометрів покажуть до мінус 5 градусів морозу, а в південній та західній частині України близько нуля. В українських Карпатах теж сніжно та морозно. Вітер західний, температура повітря на високогір'ї опуститься до мінус 5 градусів. Такою буде погода у різдвяні ночі та дні в Україні.